Добросусідство – це поняття у відносинах сусідів відображається у неписаних морально-етичних правилах і трактується як дружні стосунки, властиві для добрих сусідів. Але є таке поняття і в законодавстві України. Зокрема, певні правила співіснування сусідів містить Земельний кодекс. Про сусідські права та обов'язки в передачі «Моя земля, моя власність». Приватна власність на землю стала суворим випробуванням на добросусідство для українців. Найпоширенішою причиною конфліктів є суперечки за межу. До нашої програми зі своїми проблемами вкотре звернулися жителі села Халеп'я Київської області. Колишні друзі не поділили спільний заїзд дороги. Микола Воловенко до приватизованої землі долучив і шматочок сільрадівської, якраз там, де його сусід Володимир Серьога мав заїзд дороги на подвір'я. Воловенко поставив кам'яний мур. А колишній приятель подав до суду. Суперечка триває більше 5 років. Володимир Серьога зліг з інфарктом. Тепер продовжують сваритися їхні дружини.
Він не дозволяє оцим двом аглоєдам.
Сусіди наші приходили, все було нормально. Потім десь в п'ятому році, в началі п'ятого року, він сказав сусіду цьому, що напротив, що буду закривати цей заїзд. Буду закривати. Він каже, як ти закриєш, а як же ж Володя? А мені, каже, наплювати, він може робити з другої сторони. Ну, а там же ж круча така. І, в общем, ми тоді беремо і пишемо заяву в сільську раду, щоб вони залишили нам цей заїзд, нікуди ж не віддавали, бо це ж зараз приватизація, можна приватизувати. Сільська рада вирішила, що заїзд остається для нього і для нас.
Справа дійшла до суду. Терези Феміди коливалися то в один, то в другий бік. Тим часом пристрасті на межі наростали. В суперечках цитують навіть автора Кайдашевої сім'ї.
Якщо б воно було починалося по-людськи, то воно б і було по-людськи. А як, знаєте, як ото у класіка, как би ловчей об'єгорить сусіда. От я так і зробив. Я побіг у сільську раду, все зробив.
Ну, Надежда, ну на що ж ти кажеш? Ну тут же ж був заїзд, ну на що ж ти таке кажеш?
Коли тут став заїзд, Люба, перехрестись, я тебе...
З 19-го року перехрестився, Боже мій, з 19-го року всі ж люди, всі сусіди, всі говорять.
Всі, ага. З 19-го року. Стежка, стежка була, стежка.
Яка стежка, ходили.
А чого?
Черговий раунд суперечок сусіди виносять на засідання сільради. Дійсно, згідно з розділом Земельного кодексу про добросусідство, власники земельних ділянок зобов'язані встановлювати межі між собою з відома іншої сторони і за письмовим дозволом органів місцевого самоврядування. Однак поставити крапку у багаторічній суперечці голова сільради не в силах.
Люди, которые с детства дружили, пили, ели, ходили вместе на гулянки, Вдруг в одно прекрасное время не поделили заезд. Сельская рада пыталась найти компромисс. Там есть кусок 1,3 сотки, которая была выделена для организации заезда. У нас есть решение сельской рады Сереге. Но никто эту землю оформлять не стал. Почему? Потому что за это нужно платить деньги. Все хотят свалить на сельскую раду, чтобы сельская рада платила деньги, решала пользу в их пользу, когда уже выделена, предположим, земля. Я не оправдываю и вторую сторону. Все можно было решить полюбовно. Они денег потратили на суды больше, чем нужно было на оформление, предположим, этого заезда. Они дошли до Верховного суда.
Ось така історія. Тепер підсумуємо. Фактично конфлікт розгорівся через те, що між сусідніми ділянками не було межових знаків, встановлених за погодженням обох сторін та з дозволу сільради. Не хочете конфліктів за межу у майбутньому? Встановіть межові знаки затвердженого зразка. Це має зробити землевпорядна організація, яка проводила роботи на вашій ділянці. До речі, перечитайте угоду з цією організацією. Скоріше за все, кошти за встановлення межових знаків ви вже сплатили. Межа – одне з найбільш поширених, але не єдине джерело міжсусідських конфліктів. Село Варковичі Дубенського району Рівненської області. На дружбі двох кумів крапку поставив гній зі свинарника. Родина хом'яків раніше скидала гній з хліву в бік свого двору, а потім зробили в свинарнику отвір та почали кидати гній в бік сусідів. А це вже кумам не сподобалося. Родина лінників винуватить родину хом'яків. Запах розвели неприємний, вода з вашого хліву на нашу землю капає, ще й тінь від хліву шкодить городині.
Спільна межа.
Ну, а ти правильно наставив отам о, забудівлю. От я от того, що ти навіси поставив, вода мені тече на город мій.
Які?
Правильно ти їх забудував? Дай відповідь от кореспондентів.
Ну що, я побудував на своєму городі.
О, бачите я?
Ну,
Яке на межі поставив забудову. Що, яке ще роз'яснення?
ну це ж не це є.
Що як? Ну, роз'яснення.
Не будинок і не це, воно тобі нічого не мішає.
Ну а як? А є ж там право, должна сітка стояти огорожі, щоб земля просвітлювала, щоб мені дала не ущерб не наносила, понімаєте?
Коротше,
Це ж так. Передачі були, кореспонденти розказували, бо по телевізору ми дивилися. Должна бути сітка 3 метри. Кусти, яблуня вже должна не рости 3 метри на межі.
ну то як
У земельному кодексі можна прочитати наступне. Власники та землекористувачі повинні обирати такі способи використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення, при яких власникам, землекористувачам сусідніх ділянок завдається найменше незручностей. Але цим, здавалося б, простим правилам не вчиняти щодо інших таких дій, які б ти не хотів, щоб застосовували проти тебе, часто нехтують. Садять дерева, які затіняють ділянку сусіда, палять солому, задимлюючи сусідський двір, мурують на межі паркани без згоди сусіда, часто прихоплюючи при цьому й чужу ділянку.
У разі, якщо на суміжну земельну ділянку переходять коріння дерев, гілки дерев, їх можна обрізати для того, щоб не заважало використовувати земельну ділянку. Більше того, принципи добросусідства передбачає, що при використанні земельних ділянок не варто допускати таких моментів, як затіненість суміжної земельної ділянки, як попадання неприємних запахів, як загрязнення суміжної земельної ділянки. Оце одні із принципів добросусідства.
Створення ж цих незручностей офіційною мовою називається порушенням будівельно-санітарних норм.
Багато хто будує будівлю, споруду на самій межі земельної ділянки, що потім в майбутньому буде заважати затіняти земельну ділянку суміжно, ставить високі забори. Це все є державні будівельні норми, де це все визначається, скільки повинно відступити від межі земельної ділянки для будівництва цієї будівлі, якою висотою має бути забор для того, щоб він не затіняв і не заважав використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням. Все це є будівельні норми, державні будівельні норми, є землевпорядні норми, є санітарні норми, всі вони повинні виконуватися.
Ще одним класичним приводом для сварки є, як кажуть, сусідська груша. Дерево, яке стоїть на межі або коло неї, стовбур знаходиться на ділянці одного власника, а коріння та гілки переходять до сусіда. Найкраще, коли дерево собі росте, а обоє сусідів користуються його плодами. На чию територію падають, того й плоди. Проте, якщо гілки або коріння на вашій території і заважають вам використовувати ділянку за цільовим призначенням, ви маєте право їх спиляти. Але боронь Боже чіпати те, що росте на чужій території. На вас можуть подати навіть до суду. Вимагати спиляти дерева, що стоять на спільній межі, має право кожен із сусідів. Якщо обоє згодні, витрати вони ділять порівну.
Будь-яке дерево, яке росте на межі, воно має особливий статус і, відповідно, його мають використовувати спільно суміжні землевласники, землекористувачі. Якщо ж вони не доходять згоди, таке дерево має бути зрізане за рішенням відповідної сільської, селищної, міської ради, якщо немає погодження між суміжними землевласниками, землекористувачами.
На підтримку добросусідських стосунків потрібна добра воля обох сторін. Щоб не створювати причин для конфлікту із сусідами, варто, по-перше, встановити межові знаки на кордонах вашої ділянки. По-друге, дотримуватися будівельних, землевпорядних та санітарних норм. Але коли добросусідські стосунки зруйновані і починається пошук винних, тоді слід пам'ятати таке. Щоб документально зафіксувати порушення санітарних норм, треба звернутися до санстанції, на підставі цих висновків можна звернутися і до суду. Якщо виникла суперечка за межу, перша інстанція для вирішення земельних суперечок – сільські та міські ради. Голови сільради виносять питання на засідання ради, який приймає рішення. Якщо на місцевому рівні питання не вирішено, треба звертатися до суду. Якщо вам заважає сусідське дерево, земельний кодекс дозволяє відрізати корені дерев і кущів, які проникають із сусідньої ділянки, якщо це є перепоною у використанні земельної ділянки за цільовим призначенням. Якщо вам заважають дерева, що ростуть на спільній межі і не служать межовими знаками, ви можете вимагати їх ліквідації.
Такі права фіксує земельний кодекс, але одночасно він дає й рецепти порозуміння. Була б добра воля. Судитися і сваритися можна безкінечно. Але чи не краще чути через паркан доброго здоров'я, спільно відзначати Різдво чи Великдень, ходити один до одного в гості на кутю. Тож будьмо добрими сусідами. Тема наступної передачі – зелений туризм, земельний аспект. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ» щонеділі о 8.40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера-Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.